Слава Україні! Вітаю вас на уроці біології, любі шестикласники! Дякую вам за те, що переглядаєте мої відеоуроки, пишете коментарі, ставите вподобайки. Думаю, відеоуроки допомагають вам краще опанувати матеріал. Ми продовжуємо розглядати генеративні органи квіткової рослини. І сьогодні пропоную вам дослідити будову насінини. Розгорніть, будь ласка, зошит і запишіть тему роботи. Лабораторне дослідження будови насінини. Мета роботи – ознайомитися з будовою насінини квасолі та пшениці, встановити зв'язок між будовою і виконуваними функціями. Об'єкти та матеріали. Насінини квасолі та пшениці, витримані у воді, голка, скальпель. Хід роботи. Розглянемо спочатку насінину квасолі. Насінина вкрита насінною шкіркою, яка виконує захисну функцію. На увігнутій поверхні насінини розташований рубчик. Це місце прикріплення насінини до стінки бобу. Біля рубчика у шкірці насінини можна помітити маленький отвір, що є залишком пилковходу. Знімемо насінну шкірку з розбухлої насінини і побачимо дві сім'ядолі. Їх легко розділити. Сім'ядолі насінини квасолі м'ясисті, містять поживні речовини, і усі рослини, які мають у насінні дві сім'ядолі, об'єднують у клас дводольних або евдикот. Між сім'ядолями помітні зачатковий корінець, зачаткове стебельце та зачаткова бруничка. Попрошу вас замалювати насінину квасолі та зробити підписи до малюнка.
Далі розглянемо насінину пшениці. Вона вкрита плодовою оболонкою, що утворилась після зростання оплодня з насінною шкіркою. Тому зняти насінну шкірку набагато складніше. Розріжемо насінину поздовж. Всередині ми побачимо ендосперм, білу борошнисту частину. Зародок насінини дуже малий. Він знаходиться у нижній частині насінини. Він складається із зародкового корінця, зародкового стебельця та брунички, а також однієї маленької сім'ядолі – щитка, що щільно прилягає до ендосперму. Сім'ядоля одна, тому рослини з однією сім'ядолею належать до однодольних рослин. Замалюйте насінину пшениці і підпишіть складові частини. Запишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання. У чому полягає подібність та чим відрізняються за будовою насінини квасолі та пшениці? Ви гарно попрацювали. Тож бажаю вам міцних знань та високих оцінок. Дякую за перегляд.